Всім привіт! І сьогодні у нас на огляді, розпаковці MagicTheGathering, Людина-паук, якийсь bundle, я так розумію, аналог ЄТБшки від покемонів. І да, ми будемо втрачати MagicTheGathering незайманість. Правда, не шарю, що це воно таке, але не зміг я не стояти і не купити Людина-паука. Це мій найулюбленіший персонаж. Мабуть, займає друге місце чи перше. Бо мені ще подобається людина, залізна людина, правильно, Маркіза? Так він називається. Тоні Старк. І, до речі, я його ще любив до всіх цих фільмів. Да, я ще тоді знав маленьким, коли в мене було один рік, я знав, що металевий костюм — це тема. Та й Людина-паук — це також тема. Ще мені подобається Росомаха. Ну ось вийшов набір по Людині-пауку. А по залізній людині немає, так що треба думати, хто саме крутий. Так, і у нас тут 5 якихось регулярних і традиційних фойлів по веб-людині Ленс, якийсь кубик, потім якийсь альтернативний арт традиціональної фойл радіоактивного паука, коробочка і скільки тут? 5, 6, 9, 9 пакетиків. Плюс 10 традиційних земель якихось. Ну, давайте відкривати. Як? Отак. Як задумали виробник. О, дуже круто відкрилося. Легко. І давайте відкривати. Дивитися. Ого, тут прям реально ЄТБшка. Вау. Вау, тут ще щось є. Давайте дивитися. Комікс. Вау. Ви це бачите? Це комікс. Людина-паук Вандал. Честь. Паук Вандал. Дивіться, що він творить. Мразота. Це так його. Ого. Ого. До речі, в мене брат відкривав такі пакетики, правда, три штучки з промками. І йому сподобалось. Ще дивилися в інтернеті, як відкривають, нам також сподобалося. Є якісь великі пакетики з Гвен Стейсі. Якісь там елітні. Ну, коробка як ЄТБшна. Тільки, можливо, навіть трохи, хотів сказати, краще. А тут прям білий, бачите? Чи сірий.
Так більше. А вона, дивіться, дуже цікава, вона. Ого. Дивіться, що тут у нас? Куб просто катається. Це у нас скільки? 20-гранник, ніхера собі. Який він великий, крутий. Вау. Вау. Емблема. Прикол. Ну хай. Тут також є якісь фул-арти. Давайте дістанемо пакетики. Дивився відоси, як відкривали Гвен Стейсі пакетики. Це з Людиною Пауком, а є якийсь з Гвен Стейсі, і там всі суперрідкісні. Так що отакое. Так, а отут уже на білому папері якась отака промка, он 1+1. Невідомо, що це за 1+1. Така. Такі жетончики, Веном і ще жетончик. І дві штуки такі. Навіщо? Не зрозуміло. Тобто можна було б зрозуміти, але я не захотів. І тут у нас чорне дно. Ну, ЄТБшки, наче більш такі. А, так вона. А ні, опустилася повністю. Ну, вигляд прикольний. Ой, тут щось стоять. Так, давайте переходити. Тут у нас що? Атака, блок. Це якісь правила гри. Популярні магічні формати. Стандарт, бустер драфт і командер. Дивіться, прям бустер драфт прикольний. Гравці відкривають пакетики і роблять собі колоду з 40 карт. Прикольно. How to cast spell. Типа, тут треба дві різні енергії і дві, я так понимаю, мани. І дві ось такі обов'язкові, що біля карти. Під час ходу, початок фази, береш картку, потім якось розігруєш землю, якусь істоту чи закляття, битва, якась кінечна фаза і перехід до іншого гравця. Ой, у нас є радіоактивна людина-паук. Щось їх поплавила земельку. Земелька стала ось такою. Давайте відкривати. Дивіться, що тут у нас за ніштяки. Так, це сюди.
Хола така бідненька. О, земелька така. Ну, мені дивився відоси і всі. Ну, хола така прям специфічна тут. Може, є картки з більш крутими, а дивіться, тут також холо. Вон ці всі холо. Людина паук літає. А це вже звичайні. Як і обіцяли. Так що. Отакої. Ну що, 9 пакетиків. Сподіваюсь, нам щось цікаве випаде. Ви пишіть, якщо випало щось цікаве, бо я не знаю, 13+. Ну я дізнаюся, якщо воно буде ближче. Тут є якісь міфічні карти. Ого, як легко відкриваються. Є міфічні карти і по 14 пакетиках. А є легендарні карти. Ну, під кінець ми дізнаємось. Так. Давайте трохи приблизимо. Ось такого. Так, це Гвен Паук. Якийсь експеримент з гобліном. Якийсь капітан поліції. Моби. О, отримай екстра руки. О, дивіться. Котик Веном. Дуже прикольно. О, якийсь динозавр-мен. Такого я перший раз бачу тут. До речі, ще куча людей-динозаврів. Звідки вони? Твіп. Типу, <laughs> звук пускання паутини. Он. Езекіель Сімс. Спайдер Тотем. Не знаю, що це таке. Хто це такий? Зелений гоблін. Он літаючі октоботи. Людина, залізний паук. Старковський апгрейд. Так, у нас якась пішла голографічна фантастична акробатика якась. Потім у нас ще якась Сибертан Security. Чи що це? Sanctuary. І скарби. Скарби наче двохсторонні. Як так це працює, непонятно. І нічого у нас цікавого поки що немає. Це у нас L, це у нас камонка. L це А, L це лендінг. Голографічний. А, ось у нас щось є. Це у нас рарка випала, тільки вона не голографічна. Тут у рарок, бачите.
Є, як вона називається, ось така емблема. CP Promotion. Ну, добре, давайте. Що тут? От відкривається дуже легко пакетики. Відміну покемонських, що треба постаратися, щоб їх відкрити. Давайте. Чоловік-паук висить. Ще динозавр Мен, ще капітан, ще сироватка. О, це якийсь хавчик випав, Скорпіон Стінг. Це Джон Джеймсон, чи як там. Джонах Джеймсон. Це син. А, це мій син. Як його звали, я не пам'ятаю. Так. Людина-пілот, таксі-драйвер. Scarlet Spider Kane. School Days. Веб-шутери. О, Марлан. О, що це таке? А, Марлан у нас навіть рідкісна картка. Це механічний мобстер. Це у нас камонка реверсна, я так розумію. Вона йде сюди. А земля у нас не голографічна. Це у нас така basic земля. І робот. І також їжа. Он людина-паук. Прикольно. Що це поки не везе. Рарка. Тут, може ж, є ще якісь рарки. Рарок, ну. Після того, як подивився, як відкривали коробку Гвен Стейсі за $500, там коробка коштує, то вже такі пакетики <laughs> щось стало нецікаво відкривати. Так, що у нас? Спектральні якісь тактики, Оскарп, гелікоптер, о, новий, для новин, чи якийсь новосний. Так, капу, це звук. Демони, електробол, вон якийсь сквадр. О, це прикольно, це full art анкамонки. Якийсь гоблін дивний. Це нуарський людина-паук. Вон якийсь веном. Якась ідентифікація.
А, так у нас дві картки тут такі. О, нам міфік випав. Рарка і міфік. Типу, павуче життя та доля. Якась штука, а ну можете побачити міфік. Це не точно. Наче міфік. О, нам випав реверс кіт Камонка. Веном кіт. Це прям навіть прикольно. Лендінг отакий. Такого у нас ще не було лендінга. І робот. Ну, брату випав Веном. Ой, Карнаж. Так що, поки рахуємо Карнажа, нічого такого не догнали. Так, це сюди. Може, пакетики пригодяться, буду комусь щось відправляти. Доктор Ок. Хот-дог. Он, це якась картка ця. Хот-дог і SpiderMan збоку стоїть, газети читає. Он кривенські коти. Ще Веном котик. Он залізна куля. Твіп. Якась лодка. SpiderMan, бруклінські штуки. Так, якісь пилаючі гобліни. Якісь батьки Майлса Моралеса. Сендмен у нас людина-паук. О, рарка у нас доктор Октопус Тентаклі. Це сюди. Так, це у нас камонка, капітан поліції реверсний. І от така фулартова земля Basic. І робот хот-дог. Так, ми відкрили вже 4 пакетика, а якийсь такий міфік, причому якийсь не голографічний. Бачу, тут є коміксові обкладинки у карток. Так що все можливо попастися, но де нам? Подивитись на Ютубі. Якийсь поїзд, Делі Бюго репортери, о, доктор Октавіус. О, це такий робот нам попався. Це реверсний, можна сказати. Сіті, Веном, Мобіль. О, якийсь доктор Пілатеса Пенні, чи що то таке. Це наче в мультику була. О, Крейвен Охотник. Ой, понеслось. Це рарочка у нас з веб-шутерами. Це у нас анкоменка. У нас нарешті реверс анкоменки. Це якийсь гризлі, людина гризлі. Університетський кампус, он людина-паук сидить. Ці прикольні картки. І скарби. І якась людина, citizen. Людина, громадянин.
Так, що у нас тут ще? У нас залишилось 4 пакетика. Ну, я поки не в захваті. Ще якась людина, паук, кіт, кішка, якийсь жук, ще якийсь квад, моби, руки, це круто. Якісь злодії, вон романтична штука. Вон веб-шутери, SpiderMan. О, це хто така? Спайдербіт. Веб-захисниця. Якась якесь чудовисько, чужий. О, якийсь син-паук. Спайдерсан. Прикольно. Так, о, у нас є рарка Удача Паркера. Ого. Ну це мені подобається. Ти! Ти! О, нам випала комонка, таксі драйвер. Ну, наче непогано під сонячним променем виглядають. О, у нас лендінг реверсний. Сюди. І Т. Т, я не знаю, що це таке. Тразер карта. Тут SpiderMan, а тут. О, тут новий у нас. Якісь злодії. А ну цікаво побачити. Да, вони от такі нічим не відрізняються такі. А така є у нас, да, є одна штучка. Пощадили нас і подарували. Залишилось три пакетика, наче таке враження, що наші пакетики вже хтось відкрив і саме смачне все забрав. Так, більше ніякого людини-паука, no more. Он потяг, лізард, жуки, о, це. Потім якісь пауки, зомбі. Бачите. Потім якийсь web-up, акробатика, якісь могили, цвинтари. Так, вон дивіться, Гвен і Кент. Фотографія людини-паука. Вон якісь інопришеленські симбіоти. Вон людина-портал. Рарка. О, рарка фулартова. Єху, хоч щось. Спектракл SpiderMan. Єху. Цікаво, це воно щось так коштує. Так, а ну дід пиши, я знаю, що ти дивишся.
Скільки щось таке коштує? Ну, це рарка реверсна. Так що я не впевнений. Ну, наче вона. Що у нас як рарки виглядають? Такого плану. Наче це покруче, ніж оці рарки. Може, є ще такі міфіки. Так, це у нас земля і ось такі штуки. Ну, все. Тепер можна спати спокійно, у нас хоч щось випало. Можна буде показувати дітям. Чужим, своїм. Так, о, це друг. Чувак у кріслі, так і написано. Яка штука, шок, хот-дог, Містеріо Фантазм, новосний гелікоптер, професіональний реслер, якийсь паулер, ще Рейс, Шокер. О, пішли Октавіус, рарка. Ще рарка, до речі, мультиверсний пасаж. Ще дві рарки тут. Шок. Ой, блядь, попався лодка з людиною пауком. Камонка. І ще отакі. Ну, дві рарки попалось. Щось непонятно. Під кінець. І останній пакетик з вами оглянемо. Так, Веном лиходій, Електроболт. О, горські голуби, блядь. Оце тема. Оце, мабуть, крута картка. Це ми навіть відкладемо собі. Давайте сюди. Жух. Спайдербот. Спайдер Тірекс. Ще якась штука. SpiderMan Індія. Шрек. Living Brain. Сендмен рарочка. Отака рарочка ще нам. Чорна кішка воріжка. Ну, вона виглядає. Оце, воно, походу, оце нам випало. Тільки це реверсна, це така звичайна. Бачите, що відбувається. І тут у нас скорпіонський якийсь жало. Камонка. Сюди реверсна і земля.
Так що це сюди. Давайте підводити ітоги, що ми побачили. Нам випало дві реверсні якісь землі. Це прикольно. Це нова. Така у нас є. Що тут далі давайте йти? Давайте по раркам. Чорна кішка, такі штуки. Якщо є щось цікаве з цих, пишіть. Бо мені цікаво поки що чорна кішка з кішкою. Чи людина-паук. Людина-паук, наче прикол. Давайте його останнього покладемо. І у нас є скорпіонські штуки. Тобто, це, я так розумію, реверси, картки реверси. І давайте сюди його покладемо. І, до речі, стосовно реверсів. У нас ще є міфічна картка. Міфік. Що він значить, непонятно. І ось така людина-паук. Обов'язково читайте коментарі, якщо відповість дід. Чи приходьте трохи пізніше. І ми дізнаємося правду. Так що, дід, ми на тебе надіємося. І тут отакі штучки. Прикольно, круто, таємничо. І кампуса такого у нас немає, як він називається, то що нам випав окремо реверсного, так що це перемога. І прикольні, найприкольніші картки. Дивіться, скільки багато карток з одної коробки. І найприкольніше це міські голуби. Постійно їх бачу, тушу з ними. Оце навіть пахан якийсь. Він з пончиком прям ходить. У людей такі золоті цепочки є. А у цього такий гігантський пончик. Так що, ось такий крутий голуб. Ну що ж, дякую, що подивилися. Ось такий experience по відкриттю MagicTheGathering Людини-паука. Навіть у нас кубик є Людини-паучної. Тут навіть є, он, бачите, паучок. Так що, дякую, що подивилися. Пока-пока. І що у нас тут випаде? 9.